Розпочинаємо випуск ексклюзивною інспекцією джедаїв. Ми вирушили туди, де зростає майбутнє української дипломатії, в Інститут міжнародних відносин. Студенти цього вишу дедалі рідше користуються громадським транспортом, натомість залишають свої дорогі іномарки просто на тролейбусній зупинці та ще й під знаками заборони. Тож, якому таткові треба телефонувати, якщо ви хочете паркуватися, де заманеться? Та куди журналіст має засунути камеру, виконуючи своє редакційне завдання? Про це ви дізнаєтеся від студентів-міжнародників.
1 вересня. Для сотень тисяч дітлахів та студентів цей день стане незабутнім, а для мільйона автомобілістів одним з найгірших у цьому році. Ми біля одного з найпрестижніших київських вишів. Тут готують українських дипломатів. Що цікаво, тутешні студенти приїжджають на пари не на метро чи тролейбусі, а на власному авто. Ось тут, біля університету, зупинятись не можна навіть на хвилину. Джедаї вирішили перевірити, як цього правила дотримуються майбутні дипломати. Окрім заборонювального знаку, тут ще й зупинка громадського транспорту. Тож зупинятись не можна, але судячи з машин у крайній правій, водії, що припаркувалися тут, не надто розбираються у правилах.
Ну там вот знак впереди висит, да? И вот он действует.
Я уже 6 лет учусь здесь и 6 лет здесь паркуюсь.
Хтось дуже дивується,
Почему вы нарушили правила?
Чего я нарушил правила?
Остановка и стоянка там запрещены. Почему вы там припарковались?
Хорошо, вы можете отойти от меня?
Нет. Я нахожусь в общественном месте.
Ну все, до свидания.
хтось починає погрожувати серйозними сімейними зв'язками.
Или вы перепаркуетесь, или я вызову полицию, девушка. Ну я вам серьезно говорю.
Давайте я тоже сейчас позвоню папе, скажу, что у меня проблемы.
Хтось за старою звичкою кидається лаятися.
В очко себе засунь камеру.
Ну а ця молодиця каже, що дуже поспішає і їй немає діла до громадського транспорту, що має об'їжджати її кар.
Давайте без этого, я спешу на занятия.
Ну так, здесь остановка и стоянка запрещена.
Всегда все останавливают, все нормально.
Девушка, мне придется вызвать полицию, она эвакуирует вашу машину.
Ну, вызывайте.
То есть это не проблема. Почему вы нарушаете правила?
Не проблема.
Телефонуємо на 102. Патруль прибуває за кілька хвилин і одразу йде до деканату викликати власницю авто. Разом із новими знаннями ця автоледі отримує штраф за порушення правил паркування.
Девушка, а почему вы сразу не захотели перепарковаться? Это же легче было и дешевле.
У День знань джедаям разом із поліцією вдалося провчити лише одну порушницю, а іншим дати приклад. Будемо сподіватися, що майбутні українські дипломати все-таки почнуть поважати закон і дотримуватися правил дорожнього руху.
Як бачите, навіть наявність патрульної автівки та забороняючого знаку не зупиняють порушників, аби ставити тут машини.